Хороша історія може завести вас у фантастичну подорож. Всі падають. Повернення назад – це те, як ви навчитеся ходити. Люди часто запитують мене, чи знаю я секрет успіху і чи можу я розповісти іншим, як здійснити свої мрії. Я відповідаю, що ви робите це, працюючи. Ви доходите до точки, коли не працюєте за гроші. Сміх поза часом, фантазія не старіє, мрії назавжди. Не спати, щоб відпочити, спати, щоб мріяти, бо мрії мають бути здійсненими. Якщо у вашому серці є мрія, і ви справді вірите у неї, ви ризикуєте, що вона стане реальністю. Навіщо турбуватись, якщо ви доклали максимум зусиль? Хвилювання не покращить ситуацію. Подумайте спочатку, по-друге, повірте, по-третє, мрійте і нарешті смійте. Життя складається зі світла і тіней. Ми не можемо приховати цю реальність від своїх дітей, але ми можемо навчити їх, що добро може перемагати зло. Як би там не було, ми недовго озираємось назад. Ми йдемо у майбутнє, відкриваючи нові двері та роблячи нові справи, тому що нам цікаво, і допитливість продовжує вести нас новими шляхами. Якщо вам сумно, посміхніться, бо сумна посмішка краще, ніж смуток від того, що ви не бачите, як ви посміхаєтесь. Я люблю ностальгію. Сподіваюся, ми ніколи не втратимо деяких речей минулого. Я волів би розважати і сподіватися, що люди дізнаються щось інше, ніж навчати людей і сподіватися, що вони розважають себе. Я не люблю повторювати успіх. Я люблю пробувати нові речі, щоб досягти успіху. Запитайте себе, чи те, що ви робите сьогодні, наближає вас до того, де ви хочете бути завтра. Спосіб почати – перестати говорити про це і почати це робити. Усі напасті, які я мав у своєму житті, всі мої проблеми та перешкоди зміцнили мене. Можливо, ви не усвідомлюєте, коли це трапляється, але удар у зуби може бути для вас найкращим. Яким би не було ваше серце, але якщо ви продовжуєте вірити, мрії, яких ви бажаєте, здійсняться.
Мене турбують обмеження власної уяви. Я ніколи не називав свою роботу мистецтвом. Це частина шоу-бізнесу, справа створення розваг. Всі наші мрії можуть здійснитися, якщо у вас буде сміливість їх виконувати. Чим більше ти подобаєшся собі, тим менше ти схожий на когось іншого. Саме це робить тебе унікальним. У добрі та погані часи я ніколи не втрачав почуття життєлюбства. Я не люблю офіційні сади. Мені подобається дика природа. Це, здається, інстинкт природи в мені. Помилково не давати людям можливість навчитися залежати від себе, коли вони молоді. Різниця між перемогою та програшем часто непомітна. Я сирний. Ти знаєш, але я думаю, що в цій країні лише 140 мільйонів людей, які такі ж сирні, як і я. Я не займаюся анімацією, аби заробляти гроші. Я заробляю гроші, щоб робити більше анімації. Старіння обов'язкове, дорослішання не обов'язкове. Я не великий художник, навіть не великий артист. У мене завжди працювали чоловіки, чиї навички були вищими за мої. Я людина ідеї. Мені цікаво розважати людей, приносити задоволення, особливо сміх, іншим, а не турбуватися про те, щоб висловитись темними творчими враженнями. На мене не впливають техніки чи мода будь-якої іншої кінокомпанії. Назавжди це довгий, довгий час, і час має спосіб змінити ситуацію. Секрет особистої мотивації можна підсумувати у чотирьох словах: допитливість, впевненість, мужність і наполегливість. Ніколи не забувайте, що все почалося, коли я намалював просту мишку. Минуле може нашкодити, але, як я бачу це, від цього можна бігти або навчитися уникати. Якщо ти можеш мріяти про це, ти можеш це зробити. Я все життя борюся з жорсткою конкуренцією. Я не знаю, як без цього ладити. Що б ви сказали, було моєю найбільшою проблемою за все життя. Гроші. Щоб здійснити ці мрії, потрібно багато грошей.
Мені не подобаються люди, які здаються знаменитостями, або які блистять тобі лише тому, що ти відомий. Щоб зробити щось справді надзвичайне, почніть з того, що мрійте про це, а потім спокійно прокиньтеся і працюйте до кінця своєї мрії, ніколи не знеохочуючись. Людина повинна якомога раніше поставити свої цілі та вкласти всю свою енергію та талант, щоб туди дістатися. Доклавши достатньо зусиль, ви можете це зробити. Або ви можете знайти щось, що ще більше приносить користь, але, врешті-решт, незалежно від результату, ви дізнаєтеся, що жили. Коли ви в щось вірите, вірте цьому, неявно і беззаперечно. Цікаво робити неможливе.